16 година в Україні. На часі новини. Для вас працює Лілія Налягака. Російська армія атакувала Дніпро балістикою. Близько 12-ї години у місті пролунав потужний вибух. Ще один у межах області. Докладніше про безпекову ситуацію розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона вже на прямому зв'язку зі студією. Привіт, Олено. Що тобі відомо?
Вітаю, Лілія. Ну, сьогодні день проходить під суцільні повітряні тривоги. Першу оголосили близько 10-ї ранку, а вже по обіді ворог завдав удару по Дніпру. Одразу після атаки городяни помітили стовп диму, який здійнявся в одному з районів міста. Попередньо відомо, що було застосовано ракета з балістичною траєкторією польоту. Монітори писали, що в небі був також безпілотник «Орлан». За його допомогою коригувався вогонь. Станом на зараз поки немає офіційної інформації від обласної військової адміністрації про наслідки. Чекаємо зведення, аби було вже більш конкретніша і офіційна інформація. Ну, загалом армія країни-агресорки другий день атакує область балістикою. Так, напередодні було влучання у Дніпровському районі. Вибух чули і жителі Новомосковського району. Внаслідок удару руйнувань зазнав інфраструктурний об'єкт та житлові будинки. За інформацією від обласної військової адміністрації, понівечено щонайменше 6 домоволодінь та авто. Обійшлося без постраждалих. Ну і для помсти за терор мирного населення Криворізька районна військова адміністрація відправила захисникам чергову партію безпілотників, а саме 300 дронів. Їх виготовили на Криворіжжі. Ну і далі прошу прослухати короткий коментар.
Вони будуть передані нашій славетній 3-й штурмовій бригаді, яка нас захищає на Харківському напрямку.
До речі, в цих нової партії ми застосували нові технології, вони вже можуть бачити, хай не в ночне время, але в сумірках вони вже на великому розстоянні бачать ворога і там його і знищують. І ще ми продовжуємо виготовляти реби. Зараз ще нова партія теж жде нас на виготовлення.
Ну, ось таку інформацію має станом на зараз в обласній військовій адміністрації просять населення впродовж дня і надалі не нехтувати небезпекою і бути у безпечних місцях у разі чергового оголошення повітряної тривоги. Студія, вам слово.
Дякую тобі, колего. З нами наживо з новинами з Дніпропетровщини була наша кореспондентка Олена Мендалюк. Росіяни знову атакували Харків. За повідомленням обласної влади, ворог ударив по місту кабами. Наслідки ще уточнюють. Обстріляли росіяни і Дергачі, там поранені 5 людей. Чоловіка та жінку ушпиталили. Ще 3 жінок – гостра реакція на стрес.
У Харкові досі триває рятувально-пошукова операція на місці ранкового удару росіян. За даними обласної військової адміністрації, на тепер відомо про 7 загиблих. З них 5 жінок і 1 чоловік. Дані ще однієї особи встановлюють. Для цього проводять додаткові експертизи. Ще 16 постраждалих. Усі цивільні працівники підприємства, де друкували поліграфію. Нагадаю, росіяни вдарили по місту ракетами С-300, поцілили по залізниці, одному з підрозділів комунального підприємства та друкарні.
9 ракетних ударів безпосередньо по місту Харкову. Значить, ще 3 удари по населеному пункту Люботин, це Харківський район. Значить, по місту Харкову два райони, Холодногірський та Основ'янський. Тут велике підприємство, це фактично типографія, абсолютно цивільне, ніяких військових об'єктів ані тут, ані поруч немає. На підприємстві під час удару працювало більше 50 працівників. Один удар було безпосередньо в цех, де працювали люди. Ну і, власне кажучи, ці 6 людей опинилися в самому, тобто, епіцентрі удару. Ще 2 ракети, скажімо так, поблизу цього підприємства.
У Люботині на Харківщині поранено 7 людей. Як повідомили в обласній прокуратурі, ракетний удар припав по центральній частині міста. Пошкоджено парк, автомобілі, магазини і об'єкти транспортної інфраструктури. Ворог бив із території Білгородської області Росії. 52 тисячі українців вважають зниклими безвісти від початку повномасштабного вторгнення Росії. І це лише ті громадяни, чиє зникнення вдалося підтвердити. Про це в інтерв'ю нашому кореспонденту сказав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. І додав, що цього тижня Україна очікує позитивних новин щодо повернення дітей, яких депортувала Росія.
Нам вдалося верифікувати 19 546 українських дітей. Ця робота продовжується. Щодо посередників, Катар у нас є найбільш успішним. І я сподіваюся, що ще на цьому тижні ми почуємо нові позитивні новини щодо повернення. Поки нічого не скажу, знаєте, як людина, яка безпосередньо приймає в цьому участь, я офіційно повідомляю про якесь повернення, коли діти або дорослі знаходяться фізично вже на території України.
15 років тюрми отримав навідник ракет на Яворівський полігон. Про таке повідомляє СБУ. 73-річний уродженець міста Львова, колишній працівник КДБ СРСР, співпрацював з агентами ФСБ Росії. Він збирав дані про розташування військових об'єктів, зброї та об'єктів критичної інфраструктури в регіоні. Зокрема, переслав карту-схему Яворівського військового полігону. На ній було зображено розташування військових містечок Міжнародного центру миротворчості та безпеки.
Додатково зазначив, де містяться казарми та гуртожитки. 13 березня 2022 року окупанти випустили по цих об'єктах понад 30 ракет. Тоді загинуло понад 60 людей, більш як 160 отримали поранення. Затримали навідника у червні 2022 року. Під час судового засідання він вини не визнав, у скоєному не розкаявся. Працівники ДБР повідомили про підозру ще чотирьом підозрюваним Севастопольського «Беркуту», зокрема командиру взводу. Після втечі екс-президента та перемоги Революції Гідності вони перейшли на службу ворогові та сприяли окупації Криму. В українській формі та з привласненою зброєю чергували на блокпостах усіх автошляхів, які вели з материкової частини до півострова. Оглядали транспортні засоби, не допускали туди міжнародних спостерігачів, правоохоронців та військових. За це отримали посади в окупаційних органах влади та російське громадянство.
Вони втекли зі зброєю та пішли на службу до окупанта. Зокрема, допомагали агресору захопити Крим, знущались з активістів Майдану та українських журналістів на блокпостах. Зрадники упродовж 2013-2014 років разом зі спецпризначенцями інших підрозділів «Беркуту» брали участь у силовій протидії мирним акціям протесту у Києві. Фігурантам заочно повідомлено про підозру за заволодіння вогнепальною зброєю, державну зраду та умисні дії з метою зміни меж території України. Максимальне покарання – 15 років позбавлення волі. Слідство клопотатиме про обрання відносно підозрюваних запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
За новим законом про мобілізацію військовозобов'язані можуть оновити дані через мобільний застосунок «Резерв плюс». Утім, є випадки, коли цього недостатньо, наголошують у Міноборони. У відомстві пояснили, до територіальних центрів комплектування доведеться звернутися, якщо відомості з реєстру «Оберіг» містять помилки або неактуальні. Також це необхідно зробити, якщо в інформації з'являється статус у розшуку. Його присвоюють тим, хто порушив правила військового обліку, а також коли особові дані старі. У Міноборони зазначили, якщо ви хочете пришвидшити оновлення персональної інформації, краще піти до ТЦК. У День морської піхоти України Володимир Зеленський зустрівся із захисниками та відзначив їх державними нагородами. Президент привітав воїнів і подякував кожному матросу, сержанту й офіцеру за службу. Пам'ять усіх морських піхотинців, які віддали свої життя в боях за Україну та її незалежність, ушанували хвилиною мовчання. Зеленський зазначив, морська піхота – це особливий ряд військ і за значущістю, і за оснащенням, і за повагою. І вона відчутно вплинула на перебіг війни.
Ви відзначились в боях з перших днів війни та брали участь в кожній із дійсно стратегічних битв на наших південних та східних рубежах. Це захист острова Зміїний, Одеського та Миколаївського регіонів, важка бойова робота на Херсонщині, яка багато в чому визначає долю цієї війни. Оборонні операції на Донеччині та Луганщині. Силу України неможливо уявити без вашої сили, українських морських піхотинців. Україна пишається вами. Україна покладається на вас.
Велика Британія посилить українську протиповітряну та морську оборони. Пакет уже в дорозі, заявляє тамтешній міністр оборони Грант Шапс. Переконаний, це допоможе захистити передусім інфраструктуру, яку нині ворог атакує щодня. Ціна питання – майже 220 мільйонів євро. З них на понад 80 придбали радари ППО, фальшцілі і системи радіоелектронної боротьби. Ще більша сума передбачає придбання невеликих човнів, розвідувальних дронів і надводних суден без екіпажу. Наразі фонд для України налічує понад мільярд євро, з яких майже 600 мільйонів від Сполученого Королівства. Серед інших донорів – Данія, Естонія, Фінляндія та Німеччина. Раніше Шапс також обіцяв, у травні ЗСУ отримають 100 ракет для систем ППО. Росіян у Норвегії не чекають. Уже за тиждень країна не пускатиме до себе громадян країни-агресора, повідомляє тамтешній уряд. Відмовлятимуть у в'їзді всім, чию причину візиту вважатимуть несуттєвою. І туризм входить до цього переліку. Винятки передбачені, але їхній перелік обмежений. Це відвідування близьких родичів або навчання, чи робота у Норвегії та інших країнах Шенгенської зони. Нагадаю, навесні 2022-го в Осло посилили візові правила для росіян. Відтоді туристичні візи практично не видають. Так заявили в уряді, Норвегія виказує солідарність із Україною та союзниками у протидії загарбницькій війні Кремля. Валіза в майбутнє. Благодійний проєкт під такою назвою реалізують на Прикарпатті. Волонтери збирають пакунки для всіх випускників інтернатних навчальних закладів в області. Які речі туди складають і навіщо вони дітям? У нашому матеріалі.
В офісі Мальтійської служби кипить робота. Волонтери упаковують валізи, речей багато. Це все для випускників спеціальних шкіл та центрів соціальної підтримки і психологічної реабілітації, кажуть волонтери. Усередині речі першої необхідності, які знадобляться на початку самостійного життя.
Кожна дитина получить каструлю, сковорідку, праску, Елементарний набір постільної білизни.
А ще термочашку, чайник, плед, ковдру, подушку, рушники, павербанк, флешку, взуття та навіть настільну лампу.
Вміст цієї валізи придумали наші волонтери, наші дітки, які пішли вчитися в інститути, в коледжі. Ідея, щоб дитина взяла цю валізу, приїхала в гуртожиток, розклалася і могла цим користуватися.
Тут ти нарешті отримуєш щось, що є твоєю особистою власністю. Твоя починається історія з цієї валізи.
Проєкт «Валіза в майбутнє» на Прикарпатті працює вже шостий рік, розповідають волонтери. Перші валізи вони зібрали ще 2018-го для випускників однієї зі шкіл-інтернатів області. Зараз розширили проєкт вже на 7 закладів.
Наразі це 38 випускників у декількох школах-інтернату. Це і Печеніжин, і Черча, і Долина.
Уже кілька років поспіль отримують валізу від волонтерів і випускники Рогатинської спеціальної школи.
Половина дітей у нас це діти з інвалідністю, є діти позбавлені батьківського піклування, діти-сироти позбавлені батьківського піклування, це діти внутрішньо переміщені особи, діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей.
У випускному класі цьогоріч 9 учнів, і вони дуже чекають на свою валізу. Кажуть, згодиться в студентському гуртожитку.
Сюди в Рогатин на кухаря-кондитера.
Там поступаєш в коледж, а треба, ну, жити в коледжі, там треба речей.
За 6 років волонтери вже зібрали та передали майже 200 валіз, загалом майже на мільйон гривень. Долучитися до цієї ініціативи може кожен, донатом або придбавши будь-яку річ зі списку.
Зазвичай дуже багато йде переказів на картку, але і дуже багато людей заходять сюди.
Дякую. Хай Бог благословить.
Напевно, можливість є, ну, невелика, але є, але цим діткам взагалі ніяких можливостей немає, якщо їм не допомогти. Просто немає нікого, ні на кого не опертись. Так підтримати їх трошечки, то може веселіше буде йти в світ.
Вручатимуть валізи випускникам традиційно на останньому дзвонику.
Дорослі хлопці, яким там по 16 років, отримують валізи, відкривають її і починають плакати. І це не сльози якогось жалю, а це сльози радості і вдячності за те, що вони отримують.
Також для випускників за успіхи в навчанні, спортивні чи мистецькі досягнення упродовж першого навчального року призначать щомісячні стипендії. Жанна Дучак, Зіной Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 17-й, а поки Олександр Просяник продовжить єдиний марафон. Він вже у студії. Тож, Сашо, слово тобі.